Добрий день, я Іваць Анна, учениця дев'ятого класу Прилуцької гімназії номер десять. І сьогодні хочу представити вам свою краєзнавчу дослідницьку роботу «Залишу вам як сповідь серця слово», мета якої – вивчити, проаналізувати та узагальнити життєвий та творчий шлях Любові Забашти, показати внесок її творчості в скарбницю української літератури. У ході нашого дослідження ми опрацювали краєзнавчі матеріали з даної теми, відвідали Прилуцьку міську бібліотеку імені Любові Забашти та краєзнавчий музей нашого міста. Ознайомилися зі спогадами сина поетеси Ігоря Забашти про свою матір. Ми побували біля будинку, де жила поетеса і де пройшли її дитячі роки. На самому будинку встановлено меморіальну дошку. Цікавим і маловідомим фактом є те, що саме завдяки зусиллям учнівського і педагогічного колективів нашої гімназії була відкрита ця дошка на фасаді будинку, який знаходиться у мікрорайоні нашого закладу освіти. У гімназії неодноразово проводилися зустріч з Ігорем Забаштою, на жаль, уже покійним, на який він розповідав багато цікавих фактів з життя Любові Василівни. Так, наприклад, він згадував: коли з'явився в маминому житті Андрій Малишко, два поети, дві особистості пов'язали долі, створивши своє голубине гніздо, де постійно побували творчі люди, де все дихало поезією. До всього мама ще встигала й бути жінкою, смачно готувати, створювати затишок в оселі. Це було дуже велике кохання. Обоє гарно співали, знали багато українських пісень. Моя мама у віршах називала Андрія Малишка бояном України, жайворонком, козаченьком, сумраченьком. До речі, саме Андрій Малишко допоміг мені стати свідомим українцем. Я й досі вважаю його своїм духовним наставником. Важливим кроком нашого дослідження стало відвідування Прилуцької міської бібліотеки імені Любові Забашти. У бібліотеці створена меморіальна кімната, де зібрані цікаві матеріали, книги з особистої бібліотеки Любові Василівни, її письмовий стіл з друкованою машинкою, тека зі статтями про Любов Забашту. Також цікавим етапом нашої дослідницької роботи стало ознайомлення з матеріалами Центрального державного архіву музею літератури і мистецтва України, де зберігаються архівні документи і особистого фонду та друковані видання. На думку багатьох дослідників життя і творчості Любові Василівни Забашти, вона могла б стати видатним спеціалістом у сфері кораблебудування, якби не її поетичне покликання, якому вона віддала шістдесят вісім років своєму життя. Широкому колу читачів Любов Забашта відома як авторка віршів для дітей, її внесок в дитячу літературу є вагомим і важливим. Лише коли Забашті було сорок п'ять років, вийшла її перша збірка віршів для дітей «Паляниця білолиця». Великий вплив на творчість Любові Забашти мав Андрій Малишко.
Чимало віршів, покладених композиторами на музику, стали популярними піснями. У ході дослідження дізналися, що композитори на слова поетеси створили понад п'ятдесят пісень. Аналізуючи збірку «Устами неложними», слід зазначити, що вона складається з чотирьох розділів. До цієї книги авторка включила цикли інтимної і громадянської лірики. Перші два розділи присвячені чоловікам Любові Забашти – Валентину Забашті та Андрію Малишку. Третій розділ «Устами неложними» носить таку ж назву, як і збірка. Справа в тому, що Любов Забашта правдиво говорила віршами те, про що кричала її душа, але в той час, коли писалася поезія, говорити правду було не можна, тому й писала в шухляду. Одна із домінуючих тем – тема України. Багато віршів написано під впливом Андрія Малишка, серед яких твори присвячені поетам епохи розстріляного відродження. Четвертий розділ має назву «Монолог берегині» і носить більш духовно-моральне спрямування. До даного розділу увійшли поезії про українські символи обереги – рушник, калину, батьківську хату. Лише завдяки зусиллям сина поетеси Ігоря Забашти збірка «Устами неложними» побачила світ після смерті письменниці аж у дві тисячі третьому році. Любов Забашта – одна із найулюбленіших письменниць прилучан, яка відома своєю творчістю далеко за межі України. Прилучани шанують пам'ять Любові Забашті. На її честь було встановлено пам'ятник на центральній вулиці Прилук. З дві тисячі п'ятого року в місті Прилуки запроваджено щорічну літературно-мистецьку премію «Квіт папороті» імені Любові Забашти. У ході дослідження дослідницької роботи була проведена учнівська конференція «Дочка Голубого Удаю», конкурс на кращого читця поезії Любові Забашти. Також ми впустили буклет, в якому розповідали про невідомі сторінки з біографії Любові Забашти, які базуються на особистих спогадах Ігоря Забашти, які він розповідав, коли приїздив до нашої гімназії. Отже, провівши дослідження, ми прийшли до висновків, що складний життєвий шлях Любові Забашти мав важливе значення для становлення її як поетеси, сформував її характер. Твори Любові Забашти вирізняються розмаїттям тем, художніх засобів і жанрів. Любов до отчого краю, до рідної землі, до України – це основні теми Любові Забашти. Лише в останній збірці «Устами неложними» вдалося зібрати все, що в різні часи через цензурні утиски не дійшло до читача. Апробація даного краєзнавчого дослідницького проекту була здійснена на п'ятій учнівській обласній конференції учнівської молоді. Наша дослідницька робота – важлива спроба зберегти історичну пам'ять, донести її до сучасників. Завдяки цій роботі історія життя та творчості Любові Забашти буде ще раз почута, прочитана. Дякую за увагу.